Рада вітати вас на моєму каналі. Вон тільки що прибирала в будинку та й думаю, розпочну своє відео знімати тут. А то завжди то з городу, то біля свинок крутимося, треба щось міняти. І заодно ось показати, яка в мене краса. Орхідейка розквітла. У мене з ними не виходило, не могла я потоваришувати, а це наче все наладилось. Прибрала я їх з віконечка десь та на початку літа ще, бо дуже в нас сонячна сторона і видно, що їм там не подобалось. А тут вони стоять і радують. Вон інша також квітконос випустила, так що наче все нормально. Так що будемо тепер з ними друзями. А ще хотіла поговорити з вами, було в мене на каналі відео, там де ми з чоловіком разом копаємо погріб. І дуже багато людей написало, що я роблю чоловічу роботу. Не знаю, наш з чоловіком так, ми робимо все разом, все помаленьку, потихеньку у нас виходить. Він може і на кухні, так як он, наприклад, зараз, поки я тут відео знімаю, він готує обід зараз. Бо я сказала, в мене нема натхнення на кухню, сьогодні ти. Все, він сьогодні на кухні. Так і я. Я ж сильно важкої роботи не роблю, я розумію, що мені треба берегти здоров'я, і йому треба берегти здоров'я. Я ж не буду дивитися, як він працює, тягає, я буду стояти і дивитися, сказати, ой, який ти в мене хороший, ти так працюєш. Ні, мені його також шкода, і я допомагаю своєму чоловіку, як можу. Я там важкої роботи не робила, просто насипала глину в відро. Однією лопатою працювала. Я ж не таскала ті відра, він тільки таскав, возив, носив. Так що, не знаю, нас так, мене так вчили, що треба один одному допомагати. Хто, як не жінка, буде допомагати своєму чоловіку. Ми все так, як сюди переїхали, потихеньку разом і робимо. Звичайно, нам допомагають, але в більшості ми все самі і все в нас виходить. Якщо ми його не будемо робити, то хто нам буде робити? Звичайно, було б добре, якби ми могли найняти людей, і вони нам робили, але ні, ми своїми руками, своїми силами один одного підтримуємо. Я з тих жінок, яка буде завжди допомагати своєму чоловіку, щоб не було, як мені важко не було. Ну, я така.
У нас щось гримить, піднявся вітер, то думаю, буде чи дощ той, чи не буде, а ось прийшла, хочу квасолю вирвати там, де суха. У нас тут рядочок, буде шкода, якщо вона намочиться. Сухая.
Зараз квасолю порву і нарву ось свиням портулак. Його і свині їдять, і великі, а малі так взагалі. Тут воно листячко маленьке, вони так добре чмакають. Зараз нарву. Вон десь гримить. Так, квасолю ми вже вирвали. Чоловік також допомагав, бо я <laughs> не люблю таку монотонну роботу. І зібрала ось кавунчики і диньки. Там деякі ще достигають, а ці зібрала, бо, бачите, вони вже такі жовті, горять на сонці, печуться. Тут трошки підгорнула, та легенько так, треба буде ще полити та потім підгорнути цю картоплю, що я садила, щоб була молоденька восени. Ось такі кущики. І тут у нас два рядочки кукурузки, щоб була молода також восени, то вже щось є. Я переживала, що не буде тієї кукурузи зовсім, але ні, щось вимальовується. І тут ось, і там, так що ще щось буде. І он у нас такі тучі. Суне, вітер піднявся, подивимося, що воно буде. Іду заносити свій врожай.
Що, дощик такий пройшов, та хвилин 10. Пішов такий тихенький, вже немає. Подивимось, чи буде, чи не буде. А я вирішила зробити квашені помідорчики. Я два бутильки зробила маленьких по іншому рецепту, а це хочу такий великий 10-літровий зробити по іншому рецепту. В основному це буду використовувати для борща. Я полюбляю, коли борщ робимо наполовину з кислим, наполовину з таким томатом звичайним. Так що хочу заквасити. Будуть вони з таблетками аспірину, бо там дуже великий хейт за те, що таблетки там. Ну, так робимо. Просто із сіллю мені не подобаються квашені, що одна сіль. Вони і в мене не дуже виходять, і вони не такі смачні, як ці. Так, і так ми багато всякої хімії їмо, ті 3 таблетки аспірину нічого не дають такого.
Так що зараз зробимо. Я вже за цим рецептом в великому бутлі робила. Мені сподобалось, все використали. Так що роблю ще в цьому році. Нехай будуть. Вже казала, цілі не буду закривати. Ну, мариновані я вже не роблю, а ці нехай будуть. На всякий випадок, хай стоїть собі. Вони стоять і до наступного сезону. Ну, до літа точно не стоять, бо вони не залишаються, а до весни стоять. Так що тут у нас похолодало, хоч добре стало. Тут така спека була ця після дощику. Добре. Треба йти вже одягатися. Це ми вже сьогодні будемо відпочивати. Зараз оце накладу ці помідори і все, підемо повечеряємо. І на сьогодні досить. Ми такого не робили, ми після погребу відпочиваємо. Потрошки заморилися. Завтра ще треба буде перемолоти помідори на томат. То кабачки, потім огірки, тепер помідори. Потім буде що? Борщова заправа треба буде починати вже робити. Треба закрити кетчупу та робити борщову заправу. Мені вона ніколи не подобалася, а це вже роки два дуже вона мені подобається. Відкрила баночку і все, борщ готовий. Ще й багато помідор намила. Переживала, що буде мало, а їх ще й багато. О, зараз сюди додам сіль, цукор і оцет. Ну, кажуть, що це не квашені, бо квашені тільки сіллю, але ми так робимо. Так нам подобається і вони смачні тоді.
У нас знову дощик пройшов. І такий маленький моросить. Подивимось, може всю ніч буде. Там як буде вже. Головне, щоб вітру сильного не було. А так тихенький хай йде. Дякую вам за перегляд мого відео. Всім всього доброго. До побачення!